Чиста вода, хороша думка і правильне харчування.
От і все, правильно.
Все,
Так верно.
все, до побачення.
До побачення. Щасливо.
Тут, то, де ви їхали, якраз дорога на поле з'їжджати, я то, то там якраз п'ятсот метрів канавка перекопана є. А як туди, до кордонів з Білорусією і Волинню, то там взагалі тридцять-п'ятдесят метрів.
Так як її сплетеш, то вона довго храниться.
Такі ти приховати, а білий
Вони всі гарні, показуєте, всі красиві.
Да. Переношу. А чуть холодніше ночі перепад. Та лише за хлопця, то я ж кажу, ранений вже знову.
А хто її знає? Бо розчинилася в алкоголі.
Ой, де оте, то подзвонить трохи лучше, то й мені лучше, ні, то все.
Було б, а так зараз, бачите, погода така. Собак моїх клацнете, вони же то не прості собаки, вони із сарни, з питомника.
Рік Злата Фаза, центр Олександрович із Зелень Юрій, таке саме холодець,
Скажіть, Да, що ви тут тільки двоє живете, так?
Заскучив за людьми.
Ще один племянник наш.
І ще один племянник. На все село, так?
Ну, племянника зараз заберу ж все одно.
Да? Угу. А скажіть, будь ласка, а скільки раніше в селі жило людей?
Ну, як раніше?
Ну, До, до війни.
До війни.
А до війни, ну, до війни то, в общем, де е, дев'яносто шість хазяїв було.
дев'яносто шість хазяїв.
Я он бригадіром був колись.
А зараз сталося ви тільки один, жінка і
Одне хазяйство, і Вадика там, чи Олега, друге хазяйство.
Понятненько.
Ми їхали з
Але є типу ще така дорога, де в принципі немає дороги.
Взагалі немає.
Ні бруківки, нічого.
Як тут взимку або коли дощ було, то взагалі неможливо.
Це був наш пілотний проєкт, да? Ми зараз його затверджуємо. Тобто після цього затвердження...
А я думал, как мы переселенцы, поэтому нам такие льготы. А мама такая, что если отпустишь, она накинется.
Да.
Ну.
Та наверное, и он скоро вырастет.
Ну, все, все, успокойся.
Не, он, он рычит.
Успокойся.
Ми вам покажемо все, розкажемо і зараз з вами поробимо, добре?
Скажіть, а добре, а, а де ж той Ваня?
Ваня, а Ваня там на вулиці, він потім до вас прийде, привітається.
На вулиці?
Да? Добре.
За шию. Отлично. Піднімаємо знову догори. Сюди до мене, до себе і опускаємо вниз. Догори, за шию. Знову піднімаємо вверх, опускаємо до себе, опускаємо вниз.
Пер, пер, перса. Розкажіть, де брали яблука тепер?
Taking that we are in the beautiful nature, we will.
Все, погнали. Що все у вас?
Someone knock the door to help you, you will get suspicious, right?
Ну, навіть поставити себе на місце тих стареньких бабусь, дідусів, до яких як хтось прийде, не, від- не, ну, вони не знають, хто це, постукає в двері і запропонує якісь послуги, всі будуть трошки з підозрою дивитися. Ну, навіть як ми спочатку.
Це перший час.
Реабілітаційна бригада Червоного Хреста в нас працює вже, я кажу, що давно, вже пару років. Ми дуже задоволені ними, тому що вони обслуговують населення, віддалені від нашого центру. А в нас е, дві громади і всі села віддалені від нас до тридцяти до п'ятдесяти кілометрів від центру. І вони нам допомагають в цьому. Реабілітаційна бригада працює з квітня двадцять четвертого року. Також зарекомендувала себе дуже добре, тому що працюють вони з такими пацієнтами важкими, після інсультів, які зараз омолодилися, стали такі, і ем, військовими, які вже прийшли після реабілітації, також вони працювали. Ну і люди наші задоволені реабілітаційною бригадою, чекаємо від них співпраці надалі.
Дуже вдячна нашим реабілітологам, що вони допомагають моєму чоловіку. Я задоволена, що є такі хороші люди, які підняли його на ноги. Ну, будемо старатися, щоб якось, щоб він пішов своїм ходом.
Від себе хочу подякувати донорам, які започаткували це в Україні з початку повномасштабної війни. Це стало вагомою і важливою підтримкою для всіх наших жителів. Надзвичайно вам всім дякую. Дякую представнику і організатору в Рівненській області Миколі Івановичу Лубчуку, який особисто зв'язується постійно зі мною і потрібно десь бачимо проблемні населені пункти. Він знаходить можливість і час, коли і куди спрямувати цю ж мобільну бригаду. Дуже вам всім дякую.